І так, ще один почтальон треба завести, і все, робота ж сьогодні закінчена. Так, ну що, йдемо. Так, ну що, вот. Так. Ну так, все засунув. Так, закривай. Все, готово. Так от, я хотів спитати, що сьогодні у нашій городі відкрився дінопарк. Я би хотів подивитися, що там такого класного. Ладно, пішли. Так, ну все, отут запаркуюсь. О, це де дінопарк. Офігеть, тут навіть динозавр навіть. Так, але ще що тебе? Можна на вас на самий зад стати? Ну, звичайно ж, проходьте. Дякую. Що у нас тут? Так, всім добрий день, мої друзі. Сьогодні ви знаходитесь на нашому парку, називається Діно Велен. Діно Велен парк. Сьогодні тут все класно є. То навіть сувеніри і динозаври, да? А ведь і скалолази є навіть, та все є крутецько. Нічого собі, ну, сьогодні у нас буде музей. І перший у нас це птеродон. Вау! Класний Тірекс! Да, дуже класний. Ой, точніше, ви не сказали не Тірекс, а птеродон. Ой, а ми сказали Тірекс. Хе. І це у нас птеродон, перший динозавр, який появився в 1999 року. Було 30 років назад, коли його тут було. Клас! Якщо що, ви можете прочитати цю назву птеродона. Клас, дякую. Так, що? Цей динозавр вісить. Стій, а тут є більше динозаврів? Да, звичайно, скоро ми пройдемо к Терексу. Вообще офигеть. Пішли давайте. І от у нас другий Тірекс. Зубастий є король динозаврів. Офигеть! Какая у нього пасть! Я такого динозавра ще ніколи не бачив. Ага, де. Він вже помер в 2024 року, до сьогодні вже. Да, класно! Да, это очень круто. Ё-моё, класс! Я в шоці просто. Я тоже. Классный Тирекс, вообще нифига себе.
А, ви це бачили? Чого вона двигається? Кстати, да, чого вона двигається? Да, чому вона двигається? Офигеть, як страшно. То согласен. Чорт, тікай звідси! Та почекайте, вдруг це вітер якийсь дує. Та який вітер, в клітці закрита та вообще непробиваемая зона. Ух, чорт, ніфіга собі. Бистріше! Що це за бред, ё-моё? А, чорт, відстань від мене! А, а! Ну його геть! А, чорт, відстань від... Алло, добрий день, як там ваш дінопарк? Да я до нього ще не дійшов. Понятно, скажи, да, если я прийшов, скажи мені. Хорошо. Мені кажется, це... Нет! Ні, чорт, геть. Що це вообще так? А, ні, будь ласка! Ай! Ну, вот така. Ай, ні, чорт. Так, мені послухай, що речення. Що це вообще за бредятина? Ну-ка подивимося в глазок. Що? Так, быстріше. А, бляха, що я наробив? Ні, тільки не це. Так, який, значить, у нас план? Ми повинні їх всіх вбити, поки вони і весь город не розрушили. Це точно буде якось машину. Він дуже великий. Ти бачив, який у нього пасть цього Тірекса? Да, вже небагато людей розкусив. Якого у нього вистріл зуби, як в нього попадати треба? Да, сьогодні буде непросто. А, чорт, сзади! Що? А, ти що, здурів, что ли? Там Тирекс! А, ё-моё! А! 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 А!